Наркобізнес на сто мільйонів гривень. Зловмисникам, які облаштували наркоплантацію в Чернігівському районі площею у два гектари, повідомили про підозру в організації стійкої організованої злочинної групи. Спільники перебувають під вартою без права внесення застави, повідомляють в Головному управлінні Нацполіції в області. Наприкінці літа дві тисячі двадцять третього оперативники карного розшуку обласної поліції спільно з кримінальним блоком та підрозділом кримінального аналізу Чернігівського райуправління на території Ріпкинської громади разом з оперативними співробітниками Чернігівського прикордонного загону виявили два гектари конопель, а також дев'яносто пакетів подрібненого наркозілля. Озброєного організатора та двох його спільників поліція затримала. За повідомленням поліції, на території ділянки зловмисники облаштували в нежитловій будівлі приміщення для сушіння, переробки та фасування наркозілля на дрібні партії. На місці правоохоронці виявили та вилучили речовину рослинного походження, схожу на канабіс, яка була розфасована в зіп-пакети вагою по п'ятсот-шістсот грамів кожен. Загальна вага готового до реалізації наркотика близько п'ятдесяти кілограмів, а вартість на чорному ринку понад шістнадцять мільйонів гривень. Усього ж наркоторговці сподівалися отримати понад сто мільйонів гривень прибутку після збору врожаю з плантації конопель. У тридцятивосьмирічного організатора злочину виявили та вилучили незаконну зброю – автомат та пістолет з пристроями для безшумної стрільби. Досудове розслідування з цього приводу триває одразу за кількома статтями Кримінального кодексу. Передбачене законом покарання за найтяжчою з них – позбавлення волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна, зазначають правоохоронці.